Біблія – єдине джерело істини.
Е, амінь, правда.
Якщо більшість, і тут я теж скажу амінь, якщо більшість християн підтримує якусь ідею, вона точно правильна.
Не завжди.
Дякую. Освіченість для християнина не в пріоритеті, головне – духовність.
Е, не погоджуюся.
Дякую. Істина часто є непопі-, непопулярною, але вона звільняє.
А погоджуюся з цим, так є.
Якщо проповідь викликає сильні емоції, вона точно від Бога.
Е, не завжди.
Духовний лідер завжди знає більше, ніж звичайні віруючі.
Е, не завжди. Це ома-, обмана може бути духовного лідера.
Образ певний. Щоб зрозуміти істину, потрібно довіряти своїм емоціям більше, ніж фактам.
Е, ні. Е, тільки найперше фактом.
Маніпуляція, так? Біблія вчить, що обман може проникнути навіть у християнські спільноти.
Так, звісно, це може бути.
Дякую. Е, якщо хтось із церкви називає себе пророком, його словам точно можна вірити.
Е, перевіряти.
А потім вірити, так?
Тільки, а потім вірити.
Часто істина вимагає смирення, щоб її прийняти.
А так, це може бути. Треба смирятись. Особ-, особливо, коли щось пішло не так. <laughs>
А задумав по-іншому.
Так.
А дякую. Ем, якщо у церкві проповідують єресь, то це не наша справа, з цим розбирається Бог. Бог сам розбереться.
Ні, ми відповідальні, щоб отримувати хорошу поживу.
Угу, дякую. І останнє, у Біблії є всі відповіді на виклики постправди.
У Біблії принципи закладені стосовно того, щоб розібратися, де є постправда, а де є правда.
Угу.